Всім доброго ранку. Що я можу сказати? Весна на дворі, лід вже повністю, можна сказати, розтав, дивіться. Ось, о, блін. Ось це коло берега. Але там ще нормальна товщина далі. Я зараз попробую пригнути. Якщо не провалюсь, то все буде добре. Ви зі мною? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нормально. О. Добре є. Ще сьогодні я якось сюди зайшов. А далі що? Далі вже будемо пливати. Люблю пливати, коли холодна вода, це саме ефективніше і саме краще для мене. Ну що, назад?